Людмило, Олеже, можу сказати оцю довгоочікувану для всіх фразу: наші нарешті вдома. Сьогодні до України з неволі повернулися важко поранені та тяжкохворі захисники наші. Вони сьогодні повернулися із важкими пораненнями, із хворобами. Це і ампутації, це і проблеми із зором, це осколкові поранення. Це також і наші воїни, у яких виявлено діагноз і туберкульозу, і також гепатиту. Та попри ось таке фізичне виснаження, вони сьогодні перебували в такому емоційному піднесенні, тому що їх сьогодні зустрічало дуже багато українців, які на них чекали. Це і також представники і різних бригад, це і родини зниклих безвісті, які намагалися бодай щось дізнатися від тих, кого повернули. Вони показували їм фотографії, вони просили дізнатися якусь інформацію про тих, хто сьогодні нарешті вдома. Скажу, що сьогодні повернулися нарешті додому наші захисники, і це різні підрозділи, це і представники сил оборони, це Державна прикордонна служба, це також і наші воїни, які боронили Маріуполь і які були в неволі понад 3 роки. Сьогодні дуже було щемливо, тому що наші воїни, вони дійсно незламні. Попри те, що вони всі значно схудли, в їхніх очах відчувалося ось цей такий спокій і впевненість. І з тими, з ким нам вдалося сьогодні поговорити, вони говорили всім безмежно дякуємо. Їм було дуже приємно, що їх сьогодні зустрічали з прапорами, що їх сьогодні зустрічало дуже багато дітей. І всі був такий сьогодні взаємний обмін енергією, тому що дуже на них сьогодні чекали. І ми сьогодні зустріли і поговорили із Аліною, яка сьогодні зустрічала не свого чоловіка, але чоловіка своєї подруги. Це представниця 93-ї бригади «Холодний Яр», яка нині зараз боронить один із найтяжчих наших напрямків Покровський. І вона сьогодні зустріла чоловіка своєї подруги і каже, що вона надзвичайно щаслива, але каже, що і бачить ті зміни, які відбулися із Олександром. Давайте почуємо.
Поцілуй дітей, хорошо?
Поміняли його. У нього сьогодні день народження. Він 22-го року в полоні. 93-я бригада. Дуже схуд, дуже взагалі. По фото, що вона показувала, це зараз просто скелет.
Усі повернуті захисники наші, вони сьогодні поверталися на каретах швидкої медичної допомоги. Їх сьогодні зустрічали з вигуками, що всім дякували, всі казали, що вони дійсно ті справжні наші воїни, які витримали це все і нарешті повернулися додому. І також ми сьогодні от поговорили із Аллою Миколаївною. Вона чекала на свого сина і сьогодні каже, нарешті ось це довгоочікуване повідомлення від координаційного штабу, що він нарешті вдома, їй сьогодні надійшло. І от ми можемо почути її емоції, що вона вже нарешті знає, що її найдорожча людина сьогодні вдома і що вона його сьогодні обійме.
Сина чекаю. Не бачили 10 місяців. І чекаю, хоч би побачити, хоч здалеку, щоб уже знати, що він повернувся. Ну, поки не побачила, ще трудно повіриться.
Великий обмін, він нині триває, про це повідомляють у координаційному штабі. Кажуть, що поки що не можуть озвучити точну кількість тих, хто нарешті повернувся додому, для того, щоб не перешкоджати процесу далі. І, власне, от кого, крім сержантського складу, вдалося повернути, ми зараз можемо почути від Андрія Юсова.
Перший етап категорії важкохворі, важкопоранені. Сьогодні повертаються додому наші захисники, і ми не коментуємо цифр до завершення всіх етапів цього обміну, але це достатньо відчутна цифра, і також є і офіцери, захисники Маріуполя, полонені, які знаходились в російській неволі понад 3 роки повномасштабного вторгнення, і люди з важкими пораненнями. Ми бачимо сьогодні людей з ампутованими кінцівками, з втратою зору, гепатит, туберкульоз і багато інших діагнозів і хвороб, які межують із життям.
Координаційний штаб продовжує свою роботу. Кажуть, що головна мета – це повернення всіх категорій і за формулою всіх на всіх. І ось цей великий обмін, він буде зараз також тривати. Колеги.
Марина, дякуємо. Марина Асмолова про другий етап обміну полоненими.